На стеблі яглиці багато попелиць, а руді мурахи виділення попелиць солодкі дуже полюбляють. І навіть таке часто буває, що самі мурахи розселяють попелиць на рослинах. Так що, якщо ви бачите в садку своєму, що мурахи бігають по стеблу рослини, то можете подивитися, скоро там будуть попелиці. Попелиці сосуть сок з рослини, а залишки виділяють назовні. Ну і з соку рослин такий концентрат утворюється солодкий, яким потім харчуються мурахи. Бо мурахи самі не можуть сок з рослин висосати. От бачите, такий симбіоз, співпраця в природі. А мурахи за попелицями доглядають, захищають їх, це їх така маленька ферма.